О, такий кабасик лежить. Він зазвичай лякається, я не знаю. Всі мене питають, чи ти не боїшся його там. Поки не боюсь, поки руки, ноги є. Але зазвичай він е- тікає, коли до нього прилазить. Ось такий росте, чималий. Чималий, спокійний. Черево в нього повне. Отакий от Мишко. Не знаю, з хвостом то можливо було десь такий, як я. Лежить собі, нічого на його не трогає. Насолоджується флоридським сонечком. Ну ти що, я здивований, що він не боїться і що він не реагує на мене. Якщо, до речі, не знаєте, яка різниця між алігаторами і крокодилами, крокодили більші за алігаторів, і в них носяра такі довші, мишка носяра маленькі. А тут собі він живе біля будинків, біля фонтану, прямо в озері. Харчується він рибою і е, цими жабками, ну і ще й черепахою, якщо десь перекус.